Дорогі українці, коротенький випуск, але дуже важливий. Дуже важливий, бо дуже багато людей мають землю. Одразу скажу, що тих, в кого зовсім маленькі діляночки, це, слава Богу, не буде стосуватися. Але є люди, в яких є, ну, скажімо так, не дуже багато землі, але доведеться платити податок. Отже, податок на город. Скільки доведеться заплатити власникам землі у 2023 році? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Власники паїв та орендарі земельних ділянок сільськогосподарського призначення в цьому році не звільняються від сплати мінімального податкового зобов'язання за свої землі. В Державній податковій службі нагадали умови сплати податків на ділянки площею 50 соток. За законом, платником мінімального податкового зобов'язання є резидент, тобто людина, яка володіє або користується. Тобто це може бути та людина, яка в оренду взяла землю, так, або там суборендуючий на постійній основі земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Повідомлення про оплату власники землі повинні отримати до 1 липня включно. Навіть якщо повідомлення не прийде, землевласникам все одно доведеться сплатити податок до кінця цього року. Якщо ділянка землі не перебуває в офіційній оренді, сплачувати податкове зобов'язання необхідно її власнику. За наявності офіційного договору оренди платити має орендар. До загальної суми сплачених протягом податкового, тобто звітного року податків, зборів, платежів для платника податків фізичної особи включаються, дивіться, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір із доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції. Далі, земельний податок на земельні ділянки, що віднесені до сільськогосподарських угідь. Якщо сума податків менше за ось цей, скажімо так, мінімальне податкове зобов'язання, так якось це називають, доведеться доплатити різницю. Якщо більше нічого додаткового не треба платити, скажімо так. Я хочу нагадати, що мінімальне податкове зобов'язання Податкова запровадила в минулому році. Тобто це, скажімо так, нововведення. Всі власники ділянок, щонайменше 50 соток, повинні сплачувати податок. На присадибні ділянки нової податкової норми не поширюються. Тобто, як я казала на початку програми, в кого маленькі діляночки для своїх потреб, скажімо так, не для продажу там і так далі, і так далі, це не стосується, нічого платити не потрібно. Мінімальна ціна податку за город буде складати 5% від нормативної оцінки землі. У 2022 році в середньому по Україні це було 1500 гривень. А в цьому році сума, ймовірно, зміниться. Не нараховуються та не сплачуються мінімальні податкові зобов'язання за 2022 та 2023 звітні роки за земельні ділянки, які розташовані на тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, а також ті, які визначені як засмічені вибухонебезпечними предметами, або на яких є там форти, споруди і так далі. Також звільненими від сплати цього податку залишаються аграрії, які офіційно сплачують податки за проданий урожай. Ось такі новини, тому в кого є більше 50 соток, щоб ви просто знали, що ось такі правила і від них в цьому році ніхто не звільняється. Як запровадили це правило в минулому році, так в цьому році воно і діє, і я так думаю, що воно буде діяти, на жаль, і надалі. Ось такі новини, дорогі українці, пишіть, що ви думаєте про все це. І, до речі, хто сплачував в минулому році, пишіть, як все це відбувається, чи не нараховують щось ще зверху, щоб люди просто знали. А на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.